Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві, запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Це наша молитовна варта, ми її називаємо молитвою розважання. Тому що я вибрав такий формат не для того, щоб просто ми помолились і забули. Але молитва – це форма звертання до Бога, але водночас молитва, вона має спонукати нас до якоїсь дії. Молитва не повинна нас залишати в тому стані, в якому ми перебували на початок молитви. Вона нас має рухати або вперед, або навпаки, тобто назад, ну так грубо сказати, назад. Тобто молитва має нас привести до руху, до якогось руху. Людина після молитви може або мінятись на краще, або може навпаки привести до розчарування, і такі варіанти є. Тож наша молитва розважання – це молитва, проста, звичайна молитва, яку ми беремо, це Ісусова молитва, але розважання – це роздуми, кроки, які допоможуть нам змінити себе після цієї молитви для того, щоб змінити свою країну і перемогти себе, і, відповідно, перемогти нашого ворога. І ось сьогодні я хочу з вами взяти певні такі поради, настанови, які будуть нам допомагати міняти себе, роздумувати над цими настановами, для того, щоб наші кроки ми після молитви були інакшими, і ми після молитви допомагали один одному і іншим. Сьогодні я хочу взяти з вами для розгляду твір Томи Кемпійського, називається «Наслідування Христа». І ось думку, яку я почув для самого себе, і як на мене, це момент, відправна точка в тому, щоб змінити себе після молитви. Отож, що говорить Тома Кемпійський? Бо ті люди, що піддаються своїм пристрастям, поганять свою совість і тратять ласку Божу.
Сам твір уже дає нам такий наче поштовх, що, а радше хто допоможе нам змінити себе і перемогти. Тобто для того, щоб змінити себе і перемогти, щоб потрібно наслідувати Христа. Життя Ісуса Христа – це постійна боротьба. Боротьба із спокусою. І от на цьому сьогодні Тома нам звертає увагу. І він говорить про наступне. Що та людина, яка піддається своїм пристрастям, тобто дозволяє своїм пристрастям себе контролювати, вона поганить свою совість, втрачає Божу ласку. Що таке пристрасть? Я би назвав, що це, я би вжив такий синонім, не знаю, наскільки це правильно, але пристрасть для мене це наче є залежність. Пристрасть – це те, до чого я прагну, це те, чим я живу. Це, знаєш, це така наче фобія, яка мене переслідує. І от коли людина піддається на цю пристрасть, вона стає залежна від неї. І от коли людина дозволяє своїм пристрастям керувати самою собою, вона втрачає, каже Тома, дві речі. Вона поганить свою совість, тобто совість людини, яка завжди відрізняє чорне і біле, вона перестає це робити. Совість людини тоді стає бачити тільки один колір – сірий. Людині стає байдуже до всього. Вона каже, яка різниця? І поступово вона скочується тільки в стан гріха. А вскочуючись в стан гріха, вона втрачає Божу ласку. Отож, коли ми стаємо, чому так важливо є, трошки некоректно висловлюся, радше я скажу так. Коли людина молиться, то в молитві вона якраз і може побачити свої пристрасті. Тому що диявол, він в часі молитви хоче нас вибити з колії, тобто хоче нас відкинути від розмови з Богом. Він не хоче, щоб ми заспокоїлись. І тоді він починає навіювати нам думки наші. А які думки? З якими думками нам найважче боротися в молитві? Це те, чим ми жили цілий день. Це те, що ми не можемо переосмислити, відкинути. Це наша, я би так сказав, гонитва за якимось примарами.
І от коли людина, знаєте, живе якимись переживаннями, вона занурена в якісь свої такі думки, то коли молитва приходить, вона стає на молитву, ці думки виринають, вона далі продовжує, знаєте, жити цими думками. Вона не роздумує над словами, якими молиться. Вона не звертає свій погляд на те, хто вона є, не звертає свій погляд на Бога. І тоді ці думки починають нею володіти. Людина перестає молитися. Вона промовляє слова, але не молиться, не спілкується з Богом, не отримує ось це заспокоєння. І після такої молитви, коли вона піддалася цим думкам, пристрастям, вона виходить розбурханою, незаспокоєною. І вона продовжує жити цими пристрастями, думками. І от, коли ми стаємо до молитви, зауважмо, про що ми думаємо. І от на той момент ті думки, які не стосуються тексту молитви, це думки пристрасті, які нас хочуть нами заволодіти, вибити з нашої молитви. А потім ці пристрасті будуть з нас переслідувати. І людина почне ними жити. Вона стане заручником цих пристрастей. Як наслідок, те, що ми чули, втрата совісті, втрата Божої ласки. Приклад. Гарний приклад того, як пристрасті володіють людиною і чим це все завершується. Всіми нами, можна так сказати, в лапках улюблений Володимир Путін. В одному зі своїх інтерв'ю, ще тільки на початку свого президентства, коли його запитали, як ви вважаєте, яка найбільша трагедія людства ХХ століття, можна так сказати, він сказав: розвал Радянського Союзу. Для нього особисто це була трагедія світового значення. І журналіст зразу запитається, а яке ж ви би тоді хотіли побачити, чи яке найбільше досягнення 21 століття, тому це було якраз на переломі 20-21 століття. Знаєте, що він відповів? Відбудова, заново відбудова Радянського Союзу до Берліна.
Тобто це його досягнення. І якщо подивитися на те, що він робить, що робив протягом всього свого президентства, він переслідував тільки одну мету – відбудувати стару імперію під назвою Радянський Союз. Причому не в тих кордонах, яких ми пам'ятаємо, але збільшити її аж до Берліна. От вам приклад того, як пристрасть, володіючи людиною, коли людина піддається на свою пристрасть, втрачає совість. Ми бачимо, як поводяться російські військові. Втрачає Божу ласку. Розумієте? Тому так важливо є, щоб наші ось ці роздуми, ось ця наша молитва розважання, вона кожного з нас спонукала до того, щоб задуматись над тим, хто він є. Щоб після цієї молитви, яку ми жертвуємо заради наших військових, кожен з нас змінився. А ці зміни привели нашу країну до кращого. Тож, перший крок, який ми маємо зробити у своєму житті, щоб змінити себе, це знати свої пристрасті і не дозволяти їм нами володіти. А щоб пізнати свої пристрасті, зауважте, про що ви думаєте в часі молитви. Запрошую до молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч всіх наших військових. Даруй їм, Господи, сьогодні своє тепло і захисти від цієї негоди. Оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто перебуває в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй нам завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!